Це, мабуть, один з найдешевших 5G смартфонів. Купив я його на AliExpress на самому старті продажів і називається він UMIDIGI G6 5G. І так, з першого разу назву вимовити непросто. Обійшовся він мені усього за $85, звісно ж, з купонами і промокодами. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим, як розпочати, я хотів би попросити підписатись на мій канал, тому що багато хто з вас давно мене дивиться, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже допоможете розвитку мого каналу і українського контенту в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки смартфону. UMIDIGI G6 приїжджає у звичайній білій коробці. Коробка картонна і дуже міцна. Всередині нас зустрічає безпосередньо сам смартфон UMIDIGI G6. Також тут є голка для сім-карт, кабель для зарядки, блок живлення на 10 Вт, інструкція і силіконовий бампер. До речі, напишіть у коментарях, як вам такий дизайн смартфонів, тому що, як на мене, дизайн мене зовсім не здивував, і таких схожих дизайнів на цей смартфон існує дуже багато в наш час. Мені такий дизайн дуже нагадує якийсь інший китайський смартфон, але я досі не можу згадати, який саме. Телефон, звісно ж, пластиковий, пластик матовий, не залишаються відбитки пальців, існує три кольори на вибір: зелений, чорний і ось такий блакитний. Я думаю, що як для ультрабюджетника з підтримкою 5G телефон виглядає дуже непогано ззовні. Напишіть вашу думку в коментарях. На задній частині розташований блок з камерами і спалахом. На верхній грані мікрофон і роз'єм для навушників 3,5 мм. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки і розмовний мікрофон. На правій грані кнопки гучності і кнопка живлення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Зліва додаткова кнопка, яку можна програмувати, і слот під сім-карти. Слот у телефона спарений, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Екран у смартфона 6,57 дюймів діагоналлю. На жаль, тут не Full HD матриця, а всього лише HD 1616 на 720 пікселів. І якраз таки на екрані тут вирішили зекономити, але для ультрабюджетних телефонів це нормально. За 85 баксів HD екран це також нормально. Також хочу додати, що тут не зовсім звичайний екран, частота оновлення у нього 90 Гц. В налаштуваннях екрану можна міняти частоту оновлення, можна поставити 60 Гц або підвищену 90. А ось так екран поводить себе під різними кутами. Не ідеально, звісно, але й не варто забувати про вартість смартфону. На екрані досить насичені кольори, але, як на мене, не вистачає яскравості. Рамки по периметру тут, звісно, велетенські. Мені здається, це вже просто перебір у 2024 році, але маємо, що маємо. У верхній частині екрану є велетенський виріз під дві фронтальні камери, майже як у iPhone 15 Pro. Над екраном розташований розмовний динамік і датчики. Мультитач екрана одночасно підтримує до 8 торкань. Відгук сенсора мені сподобався.
Все дуже класно і швидко працює при найменшому натисканні. Серцем новинки став процесор Dimensity 6100 Plus від компанії MediaTek. Точно такий процесор, який був у Realme 12 5G. До речі, огляд Realme 12 5G також є у мене на каналі. В Antutu Benchmark смартфон UMIDIGI G6 набирає 373 566 балів. І це чомусь менше, ніж у Realme 12 5G з таким же процесором. UMIDIGI G6, звісно ж, далеко не ігровий телефон, але на ньому можна пограти у деякі популярні ігри. Світ танків, PUBG Mobile, Asphalt 9 – все це можна запустити і пограти на середніх налаштуваннях графіки. По-перше, як зрозуміло з назви смартфону, телефон підтримує мережі 5G. У нас в Україні поки що їх немає, але для інших країн це буде корисною інформацією. А по-друге, на смартфоні є NFC-чіп, і він не просто тут є, він підтримує Google Pay, тобто телефон сертифіковано в Google. Я з легкістю додав картку Монобанку і зміг розплатитись на касі. Батарейку всередині встановили на 5000 мАч. В принципі, це стандарт у наш час, але швидкої зарядки тут, на жаль, ніякої немає. Максимальна швидкість буде 10 Вт. Зате у цієї батареї дуже непогана оптимізація. Телефон плавно розряджається, а при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину в середньому смартфон втрачає 6% свого заряду, але це без увімкненого режиму 5G. Оперативної пам'яті всередині 6 ГБ, постійної пам'яті 128 ГБ. Також віртуально оперативку можна розширити іще на 6 ГБ до 12 ГБ в цілому. Сканер відбитків пальців вбудований у кнопку живлення, і працює він досить непогано. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. За роботу софту на телефоні відповідає 13-й Android. Android тут не голий і ніяких оновлень на телефон ще не прилітало. Інтерфейс на телефоні повністю перемальований, він зовсім не схожий на звичайний голий Android, і робочий стіл мені тут більше нагадує айфони, а все через ось це вікно. Ну і звісно ж, виріз під фронтальні камери також додає якогось айфонівського вайбу. Навіть меню налаштувань виглядає не так, як у голого Android. Нічого не глючить, нічого не підвисає і плюс-мінус все працює швидко. І як ви помітили, тут є застосунок під назвою Тема. І тут можна дещо змінювати вигляд вашого робочого столу. Bluetooth, до речі, на телефоні версії 5.3. Це міжнародна версія, яка підтримує усі мови. З коробки тут встановили усі Google застосунки, включаючи Play Market. Також тут є встановлений Easy Launcher, який перетворює ваш телефон у звичайний бабуся-фон. Ну і куди ж без Child моду, де ви зможете налаштувати тільки ті застосунки, які можна використовувати вашій дитині. GPS на телефоні досить непогано працює, дуже швидко ловить спутники і дуже класно тримає зв'язок. Датчик освітлення спрацьовує тут дуже швидко і коректно. Сенсор наближення тут також працює швидко. Фронтальна камера телефону отримала такий же виріз, як у останніх айфонів. Але дві фронтальні камери – це більше маркетинговий хід, тому що реально тут одна на 8 мегапікселів. Фронталка, до речі, ця дуже непогано знімає, як для бюджетника. Тут вона непогано розмиває Задній фон, портретний режим працює класно. Основна камера тут на 50 мегапікселів. Також основна камера знімає дуже непогано. Я реально думав, що буде набагато гірше. Головна камера також вміє знімати відео у роздільній здатності 2К, але ні про яку стабілізацію тут не йдеться й мови.
Тестування звуку на смартфоні UMIDIGI G6.
Перед тим, як робити висновки по цьому смартфону, перш за все треба згадати, що це ультрабюджетний 5G смартфон, який можна було купити усього за $85. Не варто від нього чекати чогось надзвичайного. Тут непогана камера, тут такий собі простенький дисплей, сучасний процесор, який підтримує навіть мережі 5G. Так, у нас поки що немає підтримки 5G в Україні, але наших людей зараз дуже багато за кордоном, в Європі, в Америці, і там 5G вже існує. Тому для таких людей, я думаю, ця інформація буде корисною. Ну і чіп NFC тут також є, і також він працює. Тож я сподіваюся, що для когось з вас було дуже цікаво дізнатись про таку модель, як UMIDIGI G6, що вона існує, що вона підтримує 5G і що вона коштує досить дешево. Я хотів би почитати ваші думки у коментарях під цим відео. Також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. А на цьому, мабуть, все. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget, це був смартфон UMIDIGI G6 5G. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. До нових зустрічей, побачимось.